Вітаю, друзі! Україна зараз знаходиться в полоні своїх помилок. Більше того, наслідки ми відчуваємо не тільки зараз, ми будемо відчувати їх ще багато років. Зараз поясню все по черзі. По-перше, найбільшою помилкою, яку я вважаю за останні роки, це не обрання Зеленського президентом. Це обрання монобільшості слуг у владу. Саме це дало можливість Зеленському контролювати всі процеси в державі. Саме це дало йому можливість призначити на будь-які посади своїх посіпак, корупціонерів, хабарників та тих людей, які працюють в інтересах якогось угруповання або фінансово-промислової групи, а не в інтересах держави. Всі пам'ятають, як Центренерго віддали людям Коломойського. Всі ж пам'ятають. Але якщо б був незалежний парламент, це би не сталося. Всі пам'ятають, як парламент по наказу з Офісу президента призначив Сенниченка головою фонду держмайна, де зараз, до речі, цей голова, так, він переховується в Іспанії, вже отримав політичне приховисько, і він зараз не буде виданий Україні. Хоча його звинувачують в тому, що він якось дуже дивно займався продажу державного майна. Так займався, що держава в мінусах, а сам Сенниченко в плюсах. Як так сталося, це краще запитати у НАБУ. Вони якраз відслідковували всі питання, вони оголосили його в розшук, але креатив, який був тоді реалізований в плані, що зелений принтер працює, штампує рішення, все як завгодно, проголосував тоді за призначення Сенниченка. І далі ми побачили. Що ми побачили? Нічого доброго. Є і багато інших історій. Ми бачимо, що саме через контроль парламенту Зеленський досяг максимуму результату. Найцікавіше було далі. Парламент був ніякий, ми всі це знаємо. Переважна більшість людей, які прийшли в «Слугах народу», це були аферисти, шахраї, гвалтівники, анал-табу, брехуни, корупціонери, хабарники, любителі руського миру, зрадники і навіть ті, хто потрапив туди випадково. Так було багато разів, але важливо те, що вони всі були разом. Негативна селекція відпрацювала настільки погано, що Україна і досі не може оговтатись. Так от, далі сталося найгірше, ну, щоб всі зрозуміли. Помилки, які влада почала робити, парламент не міг зупинити, тому що парламент був повністю підконтрольний. Ті депутати, які хоч щось там намагалися сказати, вони не впливали на загальні процеси, тому що переважна більшість голосів, абсолютна монобільшість була у «Слуги народу». Що ми далі побачили? Ми побачили безглузді рішення, ми побачили гроші на дороги, а не на армію, ми побачили відсутність підготовки, ми побачили тотальну корупцію, ми все це побачили. Але найстрашніше відбулося після повномасштабного вторгнення. Поясню, що далі.
Далі парламент почав погоджуватися, як і раніше, з Офісом президента, і ми побачили дуже цікаві моменти. Парламент спокійно голосував за будь-які дурні рішення. Наприклад, за можливість зробити цікаві схеми на зароблянні виїзду за кордон. Тому що, давайте відверто скажемо, операція «Перекрити кордон» – це створення схем по зароблянню. Інакше як більше ніж півмільйона українських військовозобов'язаних змогли виїхати без будь-яких документів, хоча ні, деякі виїжджали якраз з документами. Це ми пам'ятаємо, по листу ГУРМО виїхав Влад Трубіцин, замість того, щоб давати покази на тих, хто був його дахом в Офісі президента, йому давав він покази повинен був в Вищому антикорупційному суді України після отримання підозри в корупції, йому дали лист і викинули з України миттєво. До речі, як його там розшукують? Ні. А чому? Ніхто не хоче в Україні його розшукувати. А що ж так? До речі, виїхав він на своїй автівці. Номер її відомий. Камери є по всій Європі, але ніхто цим, якби не турбується, це питання нікого не хвилює, тому що в Україні влада якраз зацікавлена, щоб його не знайшли. Але повертаємось далі. Так от, схему зробили неймовірно. Люди платили гроші, щоб виїхати. До речі, якщо на початку платили 5 тисяч доларів, зараз платять вже 17 тисяч доларів, благо то одного, то іншого схематозника хапають. Але найцікавіше, що хапають тільки нижчу ланку. А ті, хто контролює зверху, надає дозволи, дає канали виїзду, їх чомусь не хапають. Хоча ні, були випадки, наприклад, коли затримали слугу народу, яка брала гроші і вносила людей в список шляху і давала їм таку можливість виїхати за кордон. Пам'ятаєте, ну це та, яка викидала ще долари за паркан до сусіда, коли НАБУ приїхала до неї з обшуком. Так от, ця історія має багато наслідків. Я поясню, якщо б кордон не перекривали, ну виїхало б 100-200 тисяч, не більше. Всі інші люди не виїжджали би так, а навіть ті, хто виїжджали, повертались би. Сталося б як в Ізраїлі, бо Ізраїль нічим не гірший, ніж Україна, а українці не гірші, ніж ізраїльтяни. Я впевнений, що сталося так, як казав колись Едуард Шеварднадзе, коли його запитали, чому ви не перекрили кордон і чому ви не заборонили грузинам виїжджати під час війни. Він сказав, що якщо державу не хочуть захищати її громадяни, то нахрена така держава? І оце найважливіше, тому що грузини не повиїжджали. Ні, частково хтось поїхав, але переважна більшість залишилася і захищала державу. Так само і тут. З України би частка виїхала, так, зрозуміло, як звідки завгодно виїжджають люди, які біжають і бояться, але переважна більшість залишилась. Це б не дало можливості створювати схеми, це б не дало можливості грати росіянам велику кількість ІПСО. До речі, наступні помилки ще більше, коли влада перетворила мобілізацію в покарання. Ну, пам'ятаєте, коли когось затримували в ночному клубу з порушенням комендантської години, що було? Так, йому під камери вручали повістку. Когось за бійку затримали, під камеру повістку. Хтось щось не те зробив – повістку. Повістка стала оточенням покарання. Люди стали для себе так думати, якщо людину карають повісткою, то навіщо мене хтось буде залучати до армії? Я ж нічого не зробив поганого. І сам я не хочу йти, щоб мене карали. І так влада зробила ще одну помилку. Вона перетворила службу в армії не в почесний обов'язок, і захист держави не в почесний обов'язок, і оборону України не в почесний обов'язок. Вона перетворила все в покарання. Далі влада показала, що вона взагалі некомпетентна і не дуже розумово обдарована. Поясню, про що йде мова. Влада не змогла для себе зрозуміти, що якщо люди бачать, що йдуть в армію, а повертаються звідти не через демобілізацію, або поранені, або вбиті, або списані, або інколи в відпустку, інколи навіть в СЗЧ, самовольне звільнення частини. Так от вони зрозуміли, що в армію вхід тільки є, а вихіду вже немає. І тоді багато хто сказав, ні, я так не хочу служити. В Ізраїлі це розуміють, і там є як мобілізація, так і демобілізація. І всі розуміють, якщо взяли 100 тисяч мобілізували, то наступні 100 тисяч повинні підготуватися, що їх мобілізують, як тільки цих демобілізують. Далі наступні 100 тисяч, ще 100 тисяч. Але це всі розуміють і кожен знає, що є час, скільки він буде служити після мобілізації. Більше того, це корисно не лише для армії, це корисно для економіки, тому що можна прорахувати, кого треба замінити, яка кількість людей буде де залучатися. І економіка не простою. Все загалом працює. Так само і зараз. Чи важко з тих 4,8 мільйона військовозобов'язаних залучити 300 тисяч одночасно для того, щоб їх підготувати. І там, наприклад, в вересні місяці їх остаточно запустити воювати, а 300 тисяч з фронту дати можливість демобілізуватися, відпочити, набратися сил, пройти реабілітацію, пройти відновлення, психологічне відновлення, що в першу чергу важливе, фізичне відновлення. Ні, це не робиться. Це не важко, але це не робиться, тому що ці люди не можуть це зробити. По багатьох причинах. Ну, по-перше, мобілізація не популярна. Ми пам'ятаємо, через що? Через ставлення до мобілізації, через те, що ми бачимо, що від мобілізації відкупуються, через те, що ми бачимо, Що люди, які йшли в армію, вони зараз не можуть вийти з неї. Багато є. І все це влада зробила. Це помилки. Але ці помилки треба виправляти. Бо війна не закінчиться сьогодні. Війна не закінчиться навіть завтра. Війна закінчиться не скоро. Вона ще не на рік. Але треба це усвідомити. І тоді треба починати відверто говорити суспільством. Без брехні, як звикла влада. Влада звикла брехати, давайте відверто казати. Без фантазій, без 2-3 тижні, кава в Криму. А говорити правдиво. Казати, що в нас головна мета – це виживання країни. Головна ідея – це захист території і можливість існування України в майбутньому. Відвоювання всіх територій тільки після того, як у України буде перевага у ракетах, у дронах, у техніці. А кількість і якість штурмових підрозділів буде такою, що в нас не буде позиція захищатися двома людьми, хоча повинні там бути 30. І це говорить про те, що треба готуватися до цього. А інакше це казка про 2-3 тижні, що ми от-от ідемо в контрнаступ. Ну, якщо хтось не знає, що відбувається на фронті, я вас вітаю, ви живете на іншій планеті. Хоча, слухаючи єдиний телемарафон, я розумію, що ці казки і далі будуть продавати людям, тому що влада боїться говорити правду. Що з цього можна сказати? Це будуть чергові помилки, які ще дорожче будуть нам коштувати. Треба змінювати ситуацію. По-перше, як я і сказав, почати відкритий, відвертий, правдивий діалог з суспільством, це повинна робити влада. По-друге, залучати тих людей, які можуть змінювати ситуацію в країні на краще. В нас вистачає таких. Вони є всюди. В економіці, в бізнесі, в політиці, в військовій справі, в технологічних питаннях. Всюди. Але їх треба брати і дивитися, щоб вони були компетентні, а не лише лояльні. Бо влада шукає лояльних собі. До речі, як там з представником омбудсменом, якого казали, у президента буде омбудсмен по питанням військових. Знаєте, чому його немає? Тому що влада хоче, щоб ця людина, по-перше, змогла нагнути парламент і Кабмін для того, щоб вирішити питання військових. По-друге, вирішувала б питання військових. По-третє, брала б на себе негатив. А четверте, це найголовніше, це можна сказати перше, щоб вона була ніяка, сіра, без можливості публічних заяв. Чому? Тому що влада боїться будь-що будь-хто зможе на себе каналізувати цю історію і такою історією зможе створити персональну політичну історію. Влада дуже боїться, якщо хтось має рейтинг, і цей рейтинг не рейтинг Зеленського. Так от, треба розуміти, Якщо брати сірих, то буде сірість, як зараз в оточенні Зеленського. Ну, буде Шурма, Татаров, Єрмак і інша Рахамі. А рішень не буде, буде рішалова. Це різні речі. Я розумію, що поняття взагалі цінностей для оточення Зеленського на дуже низькому рівні. Вони дуже добре розуміють, що таке ціна. Про цінності, моральні цінності, етичні цінності, державні цінності. Це для них щось з іншої планети. Але для нас це важливо. Так от, треба зміни проводити і треба, я ще раз кажу, перестати робити помилки. Але та команда, яка зараз керує державою, не може інакше. Що зказати? Замкнуте коло. І поки ті люди, які у владі, не зрозуміють, що вони не можуть самостійно перемогти, нічого не зміниться. А перемога нам необхідна. І ми переможемо в разі, якщо будемо робити все можливе і неможливе для перемоги, а не тільки розповідати, наприклад, про 2-3 тижні, кава в Криму і ще 2-3 атаки ракет. Тримайтеся, все буде Україна. Па-па.